Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Мрія — це не просто бажання, це сила, яка рухає людину вперед, надає їй сенсу її життю, визначає шлях у майбутнє. Елеонора Рузвельт сказала: "Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії". Ці слова нагадують нам, що саме віра у власні ідеали і прагнення робить можливим усе, навіть те, що здавалося недосяжним. Кожна велика справа починається з мрії. Колись брати Райт лише уявляли політ людини у небо, і тепер літаки з'єднують континенти. Тарас Шевченко, будучи кріпаком, мріяв про вільну Україну. Його слово стало символом боротьби за свободу. Мрія — це іскра, з якої починається полум'я великих змін. Віра в мрію — це також віра в себе. Адже скільки б перепон не стояло на шляху, тільки впевненість у власних силах дозволяє рухатися далі. Як казав Стів Джобс, єдиний спосіб робити велику справу — це любити те, що ти робиш. Любов до своєї мрії дає натхнення, навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Втім, лише мрії без дії — це лише фантазії. Щоб вони стали реальністю, потрібні праця, наполегливість і терпіння. Томас Едісон колись зізнався: геніальність — це 1% натхнення і 99% поту. Тож справжня краса мрії полягає не тільки в її величі, а й готовності людини боротися за неї. У наш час, коли світ дуже швидко змінюється, мати мрію — це мати компас, який не дозволяє загубитися серед безлічі доріг. Саме віра у власне бачення допомагає молоді визначати своє майбутнє, творити, відкривати нове. Отже, майбутнє справді належить тим, хто не боїться мріяти, хто бачить у своїй мрії красу, а у своїх зусиллях шлях до її здійснення. Бо, як казав Віктор Гюго, нічого не може зупинити ідею, час якої настав. І ця ідея завжди народжується з мрії.